Так, про артішок. Щось розкажу вам про артішок в Україні. Е, Сажу його вже не перший рік і в цьому році буду викопувати його. Оце листя зріжу і туди пізніше, десь в листопаді десь викопаю його. У мене декілька кущиків. І посажу в відерце в пісочок і в погріб поставлю, у влажний пісочок поставлю в погріб. Перезимує і потім висаджу знову. Як тільки потепліє, вже у травні можна вже і вис... навіть не у березні, у березні вже можна висаджувати. А так він у нас не зимує. Він до грудня ще живий, а потім, як морози сталі стають, там мінус десять дня, дня по три, по чотири, то він вимерзне. Артішок у нас не зимує. Він плодоносить і треба його заново висівати з насіннячко на наступний рік, або отак от спасати кущики. Можна їх заносити у погріб, потім знов садити.